Юнайтед справді великий клуб, клуб з історією. Я запитував, що треба, щоб покращити, щоб досягти більшого успіху. Якщо це на полі або навіть на зустрічі з командою, завжди намагайся бути сконцентрованим і зосередженим на своїй роботі. Запам'яталася найбільше, чи може вразила? Я вважаю, що найважливіше – це концентрація, бо це змінює все. Привіт, привіт, Матейс.
Hello, hi Matthijs.
Приємно поспілкуватися з тобою.
Pleasure speaking to you and thanks for the opportunity.
Дякую за таку можливість.
Yes, definitely.
Так, сподіваюсь, ти добре зустрів новий рік.
Hope you had a great new year.
Так, безперечно.
Yes, definitely. You?
А ти? Так, я теж дякую.
Yeah, thank you so much.
Перейдемо до запитань.
Let's jump to the questions. Your move from FC Bayern to Manchester United was a major change.
Твій перехід з Баварії до Манчестер Юнайтед був серйозною зміною. Які вирішальні фактори цього рішення і чому ти вирішив залишити Баварію на користь Ман Юнайтед?
What were the deciding factors for this decision and why did you choose to leave Bayern for Man United?
Так, перш за все, гадаю, Юнайтед справді великий клуб, клуб з історією.
Yeah, first of all, I think United is a really big club, really historical club.
Багато чудових гравців у минулому і, звісно, для мене шанс зіграти у прем'єр-лізі також був важливим фактором.
A lot of amazing players in the past, and obviously for me a chance to play in the Premier League also was a big factor.
А я був насправді щасливий у Баварії. Я відчував справжню любов фанатів, людей навколо.
Yeah, I was really happy at Bayern. I felt really, really, really loved there by the fans, by the people around.
Але й відчув, що настав час іншого виклику.
But I had the feeling it was time for a different challenge, and then United came and it was easy for me.
І тоді з'явився Юнайтед, і це було легко для мене.
Looking at Man United's current season, how would you rate the team's performances so far, and are there any areas you feel the squad needs to improve on to achieve greater success this season?
Дивлячись на поточний сезон Ман Юнайтед, як би ти оцінив гру команди? І чи є якісь аспекти, які, на твою думку, можна покращити, щоб досягти більшого успіху цього сезону? Так, власне, гадаю, зараз ми не там, де б хотілося.
Yeah, well, obviously I think at the moment we are not at the place we expected us to be.
Отже, в цьому випадку наразі в нас не ідеальний сезон, не надто вдалий сезон.
So in this case, at the moment we are not having a perfect season, a really good season.
Але, на щастя, ми розмовляємо у січні.
But luckily you speak to me in January, so we still have 5 months to go.
Отже, маємо ще 5 місяців, тож, сподіваюся, ми зможемо це змінити.
So hopefully we can change that. And the other question was again?
Ще одне запитання було?
No, I was asking what you need to improve in order to reach the greater success.
Ні-ні-ні, я запитував, що треба, щоб покращити, щоб досягти більшого успіху.
Yeah, we just need to.
Так, нам просто треба, щоб...
I think we need to improve everything, but it's not for us, it's for every team, I think, in the Premier League.
Гадаю, нам треба покращити все, але так, не лише у нас, так у кожній команді, гадаю, у прем'єр-лізі завжди є куди рости.
You always have to get better, to improve. And yeah, then also
І так ще іноді має щастити, щоб був результат.
sometimes being lucky that the results will come.
Yep. And given the current results in the Premier League, do you think that Europa League has become an even more important competition for Man United this season?
Враховуючи поточні результати у прем'єр-лізі, як вважаєш, що Ліга Європи стала ще більш важливим турніром для Ман Юнайтед цього сезону? І як це впливає, на твою думку, на амбіції команди?
And what role do you see it playing in the team's ambitions?
No, I think Europa League was already a big thing for us.
Знаєш, гадаю, Ліга Європи вже була важливою для нас.
It's a chance on a prize, the same as the FA Cup, Carabao Cup, and the league, obviously.
Це шанс на приз, як і Кубок Англії, Кубок Карабао і Ліга, власне. Отже, кожну нагоду виграти приз ми сприймаємо серйозно, тому зараз нічого не змінилося.
So every opportunity on a prize we take serious. So
Це для нас стало важливішим.
right now that didn't change. It didn't become more.
Це не було менш важливим раніше, це і досі для нас важлива мета.
It wasn't less in the past. So it's still a big target for us. As I said, like the other leagues we're playing, so the FA Cup and the Premier League.
Як я казав, як і в інших лігах.
And Manchester is a city.
Манчестер – це місто, відомо своєю футбольною культурою. Як це жити і грати в Манчестері порівняно з іншими містами, в яких ти жив, коли представляв інші клуби, і що вирізняє його з-поміж інших?
And what makes it so special from the others?
Yeah, it's really nice because you really feel
Так, це дуже круто, бо ти справді відчуваєш, що всі дихають футболом. Як ти і сказав, місто відомо своєю футбольною культурою, тож це справді круто.
it's really nice.
Всі вболівають за Юнайтед чи за Сіті, більше за Юнайтед, звісно.
Everybody more from City, more of United.
Але загалом тут всі фанати футболу, тож ти відчуваєш, що він дуже важливий для всіх.
It's really important for all people.
Тож так, це дуже круто.
That's really nice.
And adapting to a new team can be quite a challenging task.
Адаптація до нової команди може бути досить складним завданням. Хто з товаришів по команді у Ман Юнайтед найбільше допоміг тобі освоїтися?
Which of your teammates at Man United has helped you settle in the most, and how is the atmosphere in the dressing room different from your experiences at Bayern, Juventus, Ajax?
І наскільки атмосфера в роздягальні відрізняється від твого досвіду у Баварії, Ювентусі, Аяксі?
How is it?
Чим вона відрізняється? Я вважаю, у нас дуже відкрита команда.
I think we have a really, really open team. So what I mean to say that is that everybody's really nice to you.
Тобто я хочу сказати, що всі дуже добрі до тебе, всі хочуть допомогти.
Everybody wants to help you.
Тут немає колег, що розмовляють нідерландською.
So there's not, obviously I had my Dutch speaking colleagues here, so that's probably more natural to speak to.
Так, мабуть, природніше розмовляти це було б трохи легше. Але загалом всі дуже милі, дуже відкриті.
So that made it a little bit more easy.
Тож це мені дуже допомогло.
But in general, everybody's really nice, really open.
Так, роздягальні, зрештою, у всіх клубах дуже схожі.
So that helped me a lot.
І, гадаю, єдина відмінність, якщо порівнювати з Ювентусом, то Баварією, це досить молодий склад порівняно з командою, в яких я грав.
And yeah, the dressing room in the end, in all the clubs it's quite the same. I think the only difference that I have to compare to for in Juventus and Bayern is I think the squad is quite young compared to the teams I played in.
Але в усьому іншому все абсолютно те саме.
But for the rest, everything is quite the same.
Але я не думаю, що ви, нідерландці, маєте проблеми з англійською.
But I don't think you Dutch people have problems speaking English.
Ви ж найкращі у цьому.
You're the best at this, so I think it would be quite easy for you to settle.
Тож, гадаю, було досить легко для тебе освоїтись.
You've been working under Ruben Amorim at Man United.
Ти працюєш під керівництвом Рубена Аморіма у Ман Юнайтед.
How would you describe life under him so far, and in which areas do you think you can continue to improve together, personally, maybe as a team, as a duo?
Як би ти описав життя під його керівництвом? І в яких аспектах вважаєш, можна продовжувати розвиватися разом? Можливо, особисто або як команда, як дует? Так, все йде дуже добре.
Yeah, it's going really well. It's a really nice coach.
Він дуже хороший тренер, він має чудові ідеї, він дуже чітко знає, чого хоче від нас.
I think he has great ideas. He's really clear in what he wants from us.
Тож так, власне, гадаю, нам трохи не щастило з результатом останніми тижнями, але я відчуваю, що є простір для розвитку, простір для вдосконалення.
So yeah, obviously I think we've been a little bit unlucky with the results the last couple of weeks, but I can feel that we have a lot of space to grow, a lot of room to improvement.
Тож ми продовжуємо наполегливо працювати, щоб покращитись як команда, і тоді, сподіваюся, результати також прийдуть.
So we keep working hard to get better as a team, and then yeah, hopefully the results will come also.
Ми будемо намагатися все зробити. Ти вже грав у ряді матчів у складі Ман Юнайтед.
You already took part in a number of matches for Man United, and which game stand out to you as the most memorable, and which away ground in the Premier League was the one that most amazed you, maybe?
Який з них найбільше запам'ятався? І яка гра на виїзді у прем'єр-лізі запам'яталася найбільше? Чи, може, вразила? Гадаю, наразі гра проти Сіті запам'яталася найбільше, бо, власне, це дербі, і ми виграли 2-1, тож це найпам'ятніша гра.
I think that now the game against City was the most memorable because obviously it's the derby and we won 2-1. So this is the most memorable game.
А на виїзді була найбільш вражаючою для мене в сезоні.
And the away ground that was the most impressive for me this season
У прем'єр-лізі.
in the Premier League. Yeah, I mean, every stadium is really nice.
Так, а кожен стадіон класний. Усюди своє, але, скажімо, гадаю,
They all have their own, but let's say I think Arsenal is the only away game I played in against the top, yeah, and City against the top 6 teams, so I would say Arsenal.
з Арсеналом єдина гра на виїзді, де я грав проти топ-клубу. Так, і Сіті з топ-6, тож я б назвав би Арсенал.
А коли ти підростав, хто був твоїм улюбленим центрбеком?
And growing up, who was your favorite center back to watch?
І чи вважаєш ти, що твій стиль доповнив би його у парі центрбеків?
And do you think your playing style would complement his in a center back partnership?
My favorite defender growing up was Sergio Ramos from Madrid,
Моїм улюбленим захисником був Серхіо Рамос із Мадрида, бо мені подобається
because I like his personality, his bravery, the way he was performing always.
просто його особистість, його сміливість, те, як він завжди виступав. А чим ми би доповнили один одного?
And if we complement each other, I don't know.
Не знаю.
We will never know, unfortunately.
Ніколи не дізнаємось, на жаль, але доки він є для мене прикладом, все гаразд.
But as long as he is my example, it's fine.
Я грав з багатьма хорошими центрбеками і дуже вдячний за це.
I played with a lot of good center backs, so I'm really grateful for that.
Sergio is still playing, so you might end up together.
Серхіо все ще грає, тож ви могли б грати разом. <laughs> Так, це правда, він досі грає, тож може колись подивимося.
Yeah, that's true. He's still playing, so maybe in the future. Let's see.
And what's the best piece of advice you ever received from a coach?
А яку найкращу пораду ти отримував колись від тренера?
And do you ever think about working in coaching field 20 years from now, maybe?
І чи думав ти про те, щоб працювати тренером років за 20, можливо? Найкраща порада?
The best piece of advice.
Так, нелегко назвати таку пораду. Але от я, мабуть, скажу щось не те, щоб від тренера, але просто завжди залишайся вірним собі.
Yeah, it's not easy to say what piece of advice, but I would probably say it's not specifically from a trainer, but also always stay close to yourself, true to who you are.
Тому хто ти є. Не змінюйся надто сильно задля інших або задля їхніх забаганок.
Don't change too much in the things for other people or what others want.
Звісно, іноді можна дещо змінити, але ти вийшов на цей рівень сам, тож не треба намагатися сильно змінюватися, бо тоді можеш втратити себе.
Obviously, you can sometimes change a little bit, but you came to this level on your own, so don't try to change that too much, because then maybe you can lose yourself.
Дивлячись у майбутнє, яким ти бачиш ідеальний футбольний сценарій на 2025 рік і які конкретні особисті чи командні цілі ти ставиш перед собою?
And looking ahead to 2025, what is your ideal footballing scenario this year, and what specific personal or team goals do you set for yourself?
Ідеальний 2025 рік – це коли ми зростаємо як команда, коли можна буде відчути, що атмосфера навколо клубу, яка, вочевидь, досить складна зараз, змінилася, що клуб і вболівальники пишаються нами, нашою грою, нашими виступами, нашою поведінкою на полі.
Yeah, an ideal 2025 would be that we grow as a team, that you can feel that the atmosphere around the club, that is obviously quite difficult at the moment, that it's changed, that the club and the fans are proud of us, how we play, how we perform, how we behave on the pitch.
І так, це буде найбільшою метою для мене і моєї команди у 2025 році.
And yeah, that will be the biggest goal for me in 2025 as a team.
А особисто я хотів би залишитися у формі, бути здоровим, поки все йде добре, і старатися допомагати команді усім, чим можу.
And personally, I would like to stay fit, stay healthy. Until now, this goes really well, and try to help the team as much as possible in the way I can.
Це для мене дуже важливо. І останнє запитання.
And the last question from my side. What do you think are the most important qualities for a center back in modern football?
Які якості ти вважаєш найважливішими для центрального захисника в сучасному футболі? Як ти працюєш над розвитком цих якостей як на полі, так і поза ним?
And how do you work to develop those attributes both on and off the pitch?
Я вважаю, що найважливіше – це концентрація, бо це змінює все.
I think the most important one is concentration, because this changes everything. You can't let your concentration slip in 1 second, because then you're done.
Не можна втрачати концентрацію ані на секунду, бо тоді ти програєш. Тож я вважаю, що це найважливіша якість.
So I think that's the most important quality.
І так, як це тренувати?
And yeah, how to train that is to every time you have to do something about football, try to get this concentration right.
Щоразу, коли треба щось зробити, пов'язане з футболом, спробуй правильно сконцентруватися. Якщо це на полі або навіть на зустрічі з командою, завжди намагайся бути сконцентрованим і зосередженим на своїй роботі.
So if it's on the pitch or even in a meeting with a team, always try to be concentrated and be focused on your job, and that's the best way, I think, how you can stay concentrated.
І це, гадаю, найкращий спосіб залишатися зосередженим.
Thank you so much.
Щиро тобі дякую.
And all the best to you in 2025 and
Всього найкращого у 2025 році і тобі, і Ман Юнайтед. Дякую тобі також. Дякую.